Деснянський районний суд міста Чернігова. Адміністраторці Остерського фахового коледжу будівництва і дизайну, яка вносить дані абітурієнтів у єдину державну електронну базу з питань освіти, обирають запобіжний захід. За даними начальника слідчого відділу управління Служби безпеки України в Чернігівській області Андрія Просняка, жінці інкримінують сприяння в ухиленні від мобілізації чоловіків призовного віку.
Люди по факту створюють паралельну реальність, коли у навчальні заклади набирають людей, які навіть не знають про їх існування, про їх місце знаходження і там не з'являються. На моє переконання і на переконання сторони обвинувачення, саме така історія мала місце у даному випадку.
За даними слідства, підозрювана є єдиним працівником коледжу, що має доступ до бази. Туди вона нібито вносила документи без фізичної присутності абітурієнтів.
Задокументовано, що саме підозрювана сама створювала кабінети, сама від їх імені подавала заяви і далі сама підтверджувала вибір місця навчання. Кількість людей, які були з паперовими дипломами, які мали з'являтися особисто, але не з'являлись, не проживають в Острі і, за даними мобільних телефонів, в момент нібито подачі заяви перебували де завгодно, але не в Острі.
На судове засідання приїхала виконувачка обов'язків директорки коледжу Оксана Поляк. Вона обвинувачення на адресу своєї співробітниці заперечила.
Працівники повинні допомагати створювати електронні кабінети, якщо вступник сам цього не може зробити. Всі вступники до нас приїжджали, все подавали, всі документи у нас є в наявності, і наша колега ніяких протиправних дій не робила. Тобто все було згідно чинного законодавства.
В цьому ж кримінальному провадженні фігурує депутатка Остерської міської ради від фракції «Батьківщина» Надія Філімонова. Жінку підозрюють у скоєнні злочинів за кількома статтями, зокрема в одержанні неправомірної вигоди та перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Підозрювана у суді повідомила, що Філімонову знає, бо вона раніше працювала у коледжі, але жодних відносин з нею немає. І запевнила, що документи студенти привозили особисто.
Особистих у мене з її відносин зовсім ніяких немає. Якщо ж особа не може створити, вона приїжджає в будь-який заклад освіти і там е,
Так приїжджали ці п'ять чоловік, про яких мова йде до вас?
приїжджали. Не приїжджав тільки.
Спільно вони з, з підозрюваною оформлювали документи, які надали підстави для вступу до даного навчального закладу. Дані протиправні діяння вчинялися не однією особою, а вчинялися групою осіб.
Адвокат підозрюваної Андрій Яковлев назвав підозру необґрунтованою.
Тому не можна взагалі-то говорити, що моя підзахисна правомірно підозрюється у цих, значить, кримінальних право, ну, в даному кримінальному правопорушенні з, за даними епізодами, які їй інкримінуються.
Суддя Микола Кузюра обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на два місяці із можливістю внесення застави у розмірі понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.